Ой, а хто це кричить? Так це ж совеня, наш знайомий з веселих друзів. Він запрошує до подорожі в осінній ліс. Давайте подивимось на малюнки і скажемо. Хто пішов в ліс? Так, діти пішли в ліс. Що робили діти в лісі? Вони збирали гриби. Що побачили діти в лісі? Діти побачили багато грибів. Що було потім? Задоволені діти повернулися додому. Молодці, дітки, впорались з завданням. А тепер давай ми пограємо в гру «Впіймай звук». Якщо ви чуєте звук С, плескайте в долоні. Совеня. Так, є звук С. Слоненя. Так, є звук С. Сумка. Так, вірно. Стіл. Молодці. А зараз давайте створимо нові слова. Лист, листок, листопад, листячко, ліс, лісок, лісова, лісний. Молодці, дітки, впорались з завданням. Совеня дуже вдячне вам.
Совеняткові Ізі дуже сподобалося з вами грати, дітки, і він пропонує вам зліпити для нього друга, а для цього нам знадобиться солоне тісто. Нам знадобиться шматочок тіста, маленька ложечка, стека, олівець, ручка і ковпачок. Беремо тісто, притискаємо і розкочуємо олівцем або маленькою скалочкою. Розкатали ось так, ручками підрівняли і стекою робимо невеличкий трикутник, але так, щоб не прорізати тісто до кінця. Так, і ось так. Тепер перегортаємо і ложечкою робимо пір'ячко.
Ось ми з вами зробили пір'ячко і знову перегортаємо. Ось. Тепер беремо за два краї і складаємо. Ось так. А тепер ось так. Підрівняли, склали, наче конвертик. А тепер беремо і по краєчкам трішечки витягуємо. Це будуть вушка нашого совенятка. Ось так. Підрівняли. А тепер більшим ковпачком робимо очі. Раз і два. А тепер ручкою ось так. Стекою ми зробимо дзьобик в вигляді трикутника. Ось так. А тепер на крильцях зробимо пір'ячко. Ось так стекою. І на головці, на вушках. Ось таке гарне совенятко вийшло у мене. Чекаємо на фото ваших робіт. До зустрічі!